Всім привіт! Герої мого сьогоднішнього відео – це пафіопеділуми, новиночки в моїй колекції. Їхня кількість останнім часом суттєво збільшилась. Лежить у мене серце до цих рослинок, вони коли квітнуть, тож серце завмирає. Такі черевички причудові, такі різноманітні. А в більшості з них, тих, що в мене є, ще й листя настільки красиве, як ви бачите, що їм часом і квітнути не потрібно. Настільки вони красиві. Розпочну відео з цього приємного, чудового малюка, довгоочікуваного Paphiopedilum рунгсуріанум. Рунгі, як я його ласкаво кличу. Це маленька крихітка. Насправді це мініатюрна орхідея, мініатюрний пафіопеділум. Він сильно великим ніколи не виросте, але, звичайно, він дещо підросте. У мене він уже другий місяць, і посаджений він в орхіату дрібну з додаванням цеоліта і битої ракушки, тому що йому потрібен кальцій, йому потрібен росте на вапняку. Тож я б'ю ракушку, розтовчую і додаю в субстрат таким пафіопеділом, яким це потрібно. Уже в мене ця орхідейка почала ростити оцей крихітний листочок. А, помітила нещодавно, як ви бачите, ось видно, почався рост нової розеточки, малесенької, настільки крихітної, на стовбурці, який не заритий в субстрат. Ну, вона отак на бік лежить, і я не, не бачила можливості його заглибити. Тож, можливо, це й на краще, вона почала там щось собі ростить, будемо спостерігати, побачимо, чи як вона наростить, не наростить. <laughs> Дуже цікаво. Корінців поки що не видно, але там є живі корінці, їх невелика кількість. Вони всередині, в горщику, тож коли вони вийдуть, підійдуть впритул до краю горщика, я вже буду бачити через прозорий, прозору стіночку нові корінці, а допоки що я орієнтуюсь в поливі на те, наскільки просох субстрат. Ось зараз я вже бачу, що горщик сухий, принаймні по зовнішній стороні, він досить легенький, коли я його беру в ручки, тому його потрібно полити, чим я сьогодні і займусь після того, як зніму відео для вас.
Це чудовий малюк, який відкритий зовсім-зовсім нещодавно, наскільки я пам'ятаю, чотирнадцятий, мабуть, що рік його так випадково відкрили цю орхідею, до, до тих пір про існування його ніхто не знав. І відтоді він посів таке, він став дуже бажаним в колекціях любителів орхідей, любителів пафіопеділумів. Я дуже радію, що така цінна-цінна малявочка росте у мене. Ще один малючок, отака крихітка. Це мікрантум, пафіопеділум мікрантум. Він також, це вже значить доросла рослинка, від Мікі прийшла, але квітка в нього має бути велика і чудова, <laughs> смішнюча така орхідея. Посаджений він також, боже, яке красиве листя, воно просто неймовірно, воно просто неймовірне. Це листя посаджений також орхіата, цеоліт і бита ракушка, оскільки це також орхідея кальціофіт. Перед тим, як саджати, я обов'язково шукаю інформацію в інтернеті про конкретно цей пафіопеділум, який я маю посадити. І мене цікавить саме інформація, кальціофіт він чи ні. Тому що для таких пафіопеділумів, по-перше, я товчу ракушку, додаю в субстрат, а по-друге, час від часу при поливах, ну, принаймні двічі на рік точно, я додаю доломітову, доломіт у водичку. Вони цього потребують. Ось така красуня. Про догляд поки що за всіма цими малюками полив по мірі просушки. Я їм не даю сильно пересихати, я бачу, що вони підсохли і відразу поливаю. Про якісь особливості догляду я зможу сказати, як вони в мене, ну, принаймні, рік побудуть, <laughs> тоді і заквітнуть. І тоді я зможу вам щось більш конкретне розказати. Поки що звичайний, звичайний такий догляд, як за всіма пафіопеділами. Деленаті пафіопеділум з замовлення Олічки Вовк. Е, такий чудовий також мініатюрний красунчик. В пам'яті, мені здається, він не є кальцофітом, тому тут просто цеоліт, камінці і архіата. Верх прокладений у мене а, мохом сфагнумом, проте я його не мочу. Він виконує роль а, переважно як а, утримувач вологості всередині горщика, щоб горщик просихав більш рівномірно. Влітку, звичайно, він, якщо десь я оприскую, намокне, то проблем немає. А коли прохолодніше, недостатня вентиляція повітря, то це може закінчитись досить плачевно для орхідей. Я при поливах горщики просто занурюю от до такого рівня, да, до, до, до поверхні у ємність з водичкою на кілька секунд, і цього їм досить. Ще одна така новиночка, теж дуже бажана, левкофілум. Це секція, якщо я не помиляюсь, саме слово секція, <laughs> брахі, брахипеталуми, кальцеофіт наряду з годефроєм, нівеумом, білатулумом. Це все, це все одна група орхідей. Пафіопеділумів, вони потребують кальцій. Вони дуже легкі в догляді, досить швидко ростуть і мають пречудове, красивуще таке листя. Така чудова розетка, росте новий листочок. Видно, в горщику я посадила їх в прозорі горщики. Він буде темний, побачимо, наскільки темний. Видно корінці, дуже видно просушку, ступінь просушки. Я вирішила зробити в цей раз так. У мене є кілька пафіопеділумів в прозорих горщиках, і мені досить легко за ними доглядати. Тому я ці новиночки також посадила в прозорі горщики, і мені подобається. Вони нещодавно пересаджені, тож вони тільки адаптуються до цих горщиків. Наряду з ним від Orchids точка ю а, Годефрой. Так, я вже казала, що у мене є ця рослинка. Також чудова рослиночка, хороша, є коріння, воно там приховане, але воно там є. Також кальцеофіт, посаджений в архіату, як ви бачите, це лід і бита ракушка. І сьогодні він буде поливатись, тому що він абсолютно, абсолютно сухий. Мох аж хрустить, но мох я при зануренні, от що там хватило водички, та й хватило. Спеціально я не мочу такий мох. Отакий гарнющий красунчик. Побачимо, який він буде. Мені дуже цікаво побачити різницю в квітах між левкофілумом, годефроєм.
Подивлюсь сама і вам покажу <laughs> вживу. Я то розумію, що в однієї орхідеї є е, весняночки, цяточки на цій його класній, так би мовити, губі, да, на мішечку, а інша орхідея не має. Але мені дуже цікаво роздивитися е, в подробицях. Чим же відрізняються квіточки їхні? Тому що вони дуже схожі, але такі, але інші, знаєте. Показую ще одну красунечку. Оце я її дуже радію. Пафіопеділум Делросі Делінаті на Ротшильдіанум. Я спеціально підписала повну назву гібри... повну назву гібрида і імена батьків, тому що це має вплив на утримання. Посадила я її в орхіату, в прозорий горщик з цеолітом, і оскільки Делінаті не є кальціофітом, наскільки я пам'ятаю, ротшильдіаном також не є, то тут просто камінці і орхіата. І поливатись це буде простою водичкою, час від часу з добривами, слабеньким розчином добривів. Прийшла пречудова рослинка з такими гарнющими, гарнющими листям. На одне листя можна милуватись з крихітною малесенькою розеточкою. Тобто це рослинка вже доросла, раз вона почала ростити малявку. І буду десь чекати колись на її цвітіння, можливо. Трішки підросте, ну, обов'язково вам все покажу. Видно крапельочки, крапельки водички по стіночкам горщика, але орхіата вже практично суха, тому сьогодні я його також полю. Я не буду його засушувати, <laughs> так як я сушу котлеї, до повного просихання. І ще дві красуні, ну давайте вже з Ротшильда почну. Ротшильд, він, звичайно, класний. Також така велика розетка, якщо чесно. Я розумію, що Ротшильд – це не дрібна, це досить крупна орхідея. Е, вживу я, чесно, не бачила квітучого Ротшильда, тому мені важко сказати, чи вона вже прям доросла-доросла і готова квітувати, чи вона ще трішечки повинна підрости. Ну, я думаю, що вона ще трішечки має все ж таки підрости перед тим, як заквітнути. Це така непроста орхідея, непростий пафіопеділум в догляді. Але сподіваюся, що в нас з ним все вийде. Така гарнюща.
Гарнющий горщик. Це все коріння, що живе, лишилось там. Він був посаджений, як прийшов величезний горщик, набитий мхом і величезна груда коріння, частина з яких просто було навіть поламано. Видно, що їх пересаджували прямо перед тим, як відправити. Тож я залишила а, те, все, все те, що трималося, те, що тверденьке коріннячко, і посадила так, як мені зручно утримувати, так, як я звикла. Я розумію, як в такому вигляді, так, при такій посадці поливати пафіопеділуми, як за ними доглядати. Тому що в мохові пафіопеділумів в мене немає, і я, якщо чесно, ну, в великих горщиках не знаю, як взагалі з мохом толком обходитись, тому що все, все одно він у мене де-не-де да замокає, погано просихає. Я з мохом дружу, коли він геть в крихітному горщику. Він тоді дуже швидко просихає, але це зазвичай геть маленькі рослинки, крихітні дитятка, яким і потрібно це якомога більше цих циклів. Полили – просохло, полили – просохло, тоді вони прискорюють свій розвиток. А пафіопеділуми, тим більше, що це вже заявлені як дорослі рослини, то я саджаю всі в орхіату. Ще один хірсотісімум, <laughs> вибачаюсь, варіація есквірелі. Така варіація. А, що я можу сказати? Ну, кущ прекрасний. Кущ просто чудовий. Великий, дорослий. Я розумію, що вони всі ще ростуть. Гарна коренева, хороший кущик прийшов чудовий. А, не пам'ятаю, чи кальцефіт. Я кажу, що я перед тим, як саджати, я все читаю спочатку <laughs> по кожній орхідейці. Тому якщо посадка звичайна, орхіата, цеоліт, і в разі, мені здається, що саме варіація оця есквірелі, вона є кальцефітом, наскільки я пам'ятаю. Але я вже, я саджала їх десь тижня півтора тому, тому, ну, не пам'ятаю, якщо чесно, <laughs> саме конкретно по цій орхідейці. Але от е, корінці там хороші, вони помістились у мене в такий горщик. Не прозорий я вибрала, тому що по висоті він в прозорий невеличкий не ставав, він е, так, був вищий значно субстрата. Мені потрібен був такий глибшенький горщик, а якщо я брала е, більшого діаметру, то прям, ну, він був завеликий для цієї кореневої. Мені все ж таки подобається вирощувати пафіопеділуми в таких дещо тіснуватих горщиках. Ну, Будь-яка орхідея потребує розмір горщика по розміру кореневої. Сильно на виріст краще не брати горщики. Набагато простіше потім перевалити, з, звичайно, з пластикового, з керамікою такий варіант не дуже проходить, а в пластиці дуже легко можна орхідейку дістати і просто поставити, не травмуючи коріння, в більший горщик. Тому що, за моїми спостереженнями, дуже багато проблем виникає саме тоді, коли неправильно підібраний розмір горщика до орхідеї. І п'ятдесят відсотків успіху – це правильно підібрати розмір горщика. І тоді все складеться. Орхідейці я не скажу, що має бути тісно, але чим більше коріння, тим краще вона все просихає, і це здоровіше, набагато здоровіше. Це стосується і пафіопеділумів також. От показала я вам всіх своїх е- малюків і не тільки. <laughs> Да, як ви бачите, є абсолютно різних розмірів, абсолютно різних. І це все такі, ну, принаймні близькі до цвітіння. Ну, тільки рунгі, я думаю, що такий дрібнішенький, він має дещо більшеньким бути. А решта орхідей це вже приблизно там плюс-мінус до розміру цвітіння. Тож тепер покажу для порівняння <laughs> взагалі малюка, ну малюка. Фласочка в мене є, з'явилася ще одна фласочка, мало бути дві, але одна не прийшла, постачальник не відправив, і я отримала одну фласочку з пафіопеділумом. Це дуже-дуже відомий гібрид, мав багато нагород, Saint Within. Така назва в нього цікава. Я підпишу, чи, хто в нього батьки, батьки відомі, бо, якщо чесно, не можу згадати. І що я можу сказати? Рослинка в розмірі цвітіння, ну, вона має бути десь як Ротшильд, я так по фото зрозуміла. <laughs> Можливо, навіть дещо більше. Ми бачимо, які крихітки прийшли. Ну, це все очікувано, тому що це фласка, тобто це вони з таких крихіток виростає колись така велика доросла рослинка, і тоді тільки вона буде квітнути. А, поки що є дещо кінчики листячка, от вона така й прийшла, нічого не змінилось, кінчики листячка дещо підпортились, але загалом ці діточки в мене вже, считай, також, ну, тижня два, да, як вони прийшли.
І, в принципі, що я спостерігаю, що вони гарненько собі ростуть. От як не дивно, вони гарно-гарно ростуть. Ситуація з цим листочком таким коричневим не змінюється, тобто як було, так є, нічого не гірша ситуація, тому я залишаю їх поки в банці, а залишаю ось чому. Подивіться, якого розміру є рослини. Ось, ну, тобто сантиметр, ну, два. Щас ще покажу, ось тут, гляньте. Ну, геть крихітні лялечки, і їх тут дуже багато, таких лялечок. Я розумію, що якщо їх прямо зараз дістану, ну, то вони швидше за все загинуть, оці крихітки. Тому хай вони побудуть ще в мене в банці. Заодно і ці дорослі підростуть. Я спостерігаю, цікаво спостерігаю за тим, що вони дійсно ростуть. І ростуть прямо на очах, як не дивно. Тому що моя фласочка з тетраспісом, я її таки все ж таки висадила, але я скажу, що там, ну, дуже крихітні малюки, і е, вони тільки зараз ось починають так рости в мене на очах. А ось пафіопеділум прям радує, радує, тож я буду спостерігати, якщо буде гарний рост, щоб він хоч по одному-два листячка мені виростив. І тоді вже буду пересаджувати. Вона у мене стоїть на південно-західному вікні, але в, на такому вікні, на такому підвіконні, де практично нема таких сильних перепадів, де вікно практично в мене не відкривається. Там стабільна досить температура, досить тепленько, багато сонечка, вона стоїть поруч з малюками тетраспіса і е, отримує сонечко, достатньо в теплі, ну і, відповідно, в банці зберігається гарна-гарна вологість. Спостерігаю уважно за цими малюками, ось щойно побачила, якщо вам видно, не видно, що починає листочки прямо, напевно, не видно. Листочки починають рости і в цих більших екземплярах. І мені це дуже-дуже до вподоби. Така цінна фласка, дуже цінна, там цінний сорт. Я буду дуже-дуже старатись, щоб ці малюки підросли, гарненько їх посадити, адаптувати, щоб вони росли і мали таке майбутнє, щасливе рослинне майбутнє. <laughs> Росли в добрі, в турботі, в догляді гарному і квітли, колись такі заквітли. Отаке відео в мене вийшло, довгувате, але й багатенько рослин я вам показала. Якщо якісь запитання, якісь пропозиції, пишіть в коментарях, обов'язково все читаю, відповідаю по можливості. Дякую всім за увагу. Міцного здоров'я вам, вашим рослинкам, гарного всім настрою. Пока-пока.